Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Київ. Чи є загроза сильних обстрілів і взагалі, що заважає закрити, захистити місто, припинити обстріли. Що буде відбуватися? Які плани у Путіна щодо Києва? Дивіться, Київ очікує на ще має надійти щось дуже хороше, дуже дороге. Це необхідно для захисту неба. Напевно, цей захист буде захищати місто. Це щось пов'язано із ядерними, ядерною зброєю. Ну, цей захист від того, щоб не було ядерного ураження. План. Ну, тут так іде, що планує Росія, Путін планує застосовувати ядерну зброю. Напевно, це стратегічні оці його ядерні боєголовки. Це стосовно Києва. От. А Київ е, знає ці плани, знає і чекає на захист, на таку зброю, яка зможе захистити місто від оцього е, нападу, якщо вони вирішать. Ну, тут все йде до того, що в Путіна це єдина зброя, яку він може, він хоче її застосувати стосовно Києва. А ми чекаємо, що от у Києві має а, стати така зброя, таке П В О і взагалі Щоб захиститися від ядерної зброї, щоб її знешкодити. Що спитати? Як саме? <clears throat> Так, це зброя, вона нова, якась така зброя, про яку невідомо. Нова зброя, яка може захистити Україну від е, загрози ядерної цієї. Це, дивіться, ця зброя, <clears throat> це якісь великі бомби наші. Це або дуже потужні ракети, бомби дуже великі. Вона в нас має бути, має бути для захисту. Ну, тут не тільки Києва, тут всієї України, і оця зброя знищить Росію, їхню цю, більше стосується військових, їхні оці всі пункти, там, де вони. Тут щось пов'язано так, що наша зброя, наші бомби зможуть влучити і саме розірвати, підірвати якісь є підземні сховища. Там, де тримають цю зброю, там, де вони виготовляють зброю. І саме такими бомбами ми зможемо захистити свою країну, захистити українців і знищити ворога, щоб він не зміг втілити оцей свій план, здійснити.
Заперечую, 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 заперечую. Заперечую, заперечую, заперечую. Я прийде якомога швидше все необхідне для України. Вся зброя. Ну, чомусь мені йде, що це наша власна зброя, що це ми її зробили. Заперечую. Ну, а в ворога план такий: залякувати мирно на цивільних людей в Києві, обстріли продовжувати регулярно. Він знає, що цими обстрілами, ну, він не, не може нанести враження, бо ми їх будемо збивати. Проте він планує так робити для того, щоб була паніка, щоб люди змогли е, потікали, щоб не змогли в Києві жити. Ну, щоб важко було жити, щоб боялися, вивозили дітей. Такий план. Відвертаю на віки вічні ворога Росія від Києва. Більше ворога немає планів руйнувати, вбивати киян, українців. Прошу закрити небо над Києвом. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Київ і відвернути Росію на віки вічні, і зруйнувати всі її плани ворожі, щоб застосовувати ядерну зброю, будь-яку іншу зброю щодо Києва. Відвернути, зламати, зруйнувати всі ці плани. Більше Путін, Росія не, не хоче, не може використовувати ядерну зброю. Буде так, буде так, буде так.
Да буде все сказане здійснене. Прошу, допоможіть нам, відверніть росіян від Києва. Немає в них більше планів щось робити, агресивно діяти, обстріли ядерною зброєю, будь-якою зброєю. Буде так. Дякую за увагу.